Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео ми будемо міняти трапецію на ось такі машинки. Це Fiat Doblo в двісті двадцять третьому кузові. Е, з якогось певного періоду правий дворник працює, а лівий з рычагом так і залишається. Проблема в тому, що е, зносилась втулочка на трапеції. І скільки б ми її не поправляли, зараз я відкрию капот і продовжу. Ось підняв я капот, ось видно поводок, тут же власники прив'язують, але ось ця от тяга, що йде від е, моторедуктора до е, ось цього важеля, вона просто злітає і або впирається кудись, заклинює і все зупиняється, або працює тільки права сторона. Е, кажуть, що є ремкомплект, але я боюсь, що я зніму трапецію, буду міняти ремкомплект і машина буде дуже довго на приколі стояти. Тому я замовив е, нову трапецію, зараз покажу яку. Ось таку трапецію я замовив від торгової марки Декара. Ось її номер, якщо комусь цікаво. Вона виявилась найдешевшою із пропозицій на ринку. Я її навіть ще не розпаковував. Чекав, коли почнеться сезон дощів і користуватися цією автівкою власниці. О, кстати, акумулятор тут теж Декаро. Я думаю, вони подружаться. Як знімати це все, я не знаю, і тому зараз буду розбиратись. Ага, однозначно тут треба, знімаємо ці заглушечки, відкручуємо гаєчки. І я думаю, що тоді у нас стане зрозуміло, яким чином нам знімати це, як його називають, жабо, цей декор. Тому для початку знімаю заглушки і відкручую гайки важелів е, щіток дворників. Взяв я маленьку тріщоточку, головочку на тринадцять, все досить легко відкрутилось. Оскільки є досвід зняття на інших машинах важелів дворників, тут треба підняти сам важіль. Нам тут не дасть капот, тому все зайве забираю, капот опускаю і отак от рухаючи, розрухуємо. О, бачите, ну, в принципі, не знаю, чи вони однакові, правий, лівий бік, але лівий ложу наліво, правий ложу на правий бік, щоб потім уникнути. Бачите, навіть капот не треба було складати. Так, тепер я так розумію, що нам треба зняти ось цей ущільнювач. Ага, і тут у нас просто саморізи. Відкручуємо саморізи. І я думаю, далі мені сама машина підкаже, що робити далі. Але поки що беру відповідну викрутку.
Нарешті я скористаюсь ось таким підгончиком, тому що моя улюблена отвертка хрестикова знаходиться на будівництві. Трошки темно в мене в гаражі, тому не одразу побачив. Ось тут ще у нас є саморезик, ось тут, ось третій, четвертий і п'ятий. Тому відкручуємо їх теж. Тепер, коли я відкрутив всі саморези, я тільки смикнув оцю ліву частинку, і вже воно, бачите, захотіло все розбиратись. Зараз тут тільки у нас... А, ще отут по одному саморезику є. Але, бачите, як тут. Тут навіть для профілактики треба сюди періодично залазити і наводити лад. Тому відкручую ще по одному саморезику і продовжу відео. Трошки посунув я цю всю конструкцію доверху. Ось вона. І за допомогою деяких маніпуляцій, бачите, тут у нас спеціально зроблений проріз, що з одного, що з іншого боку. І все у нас вийшло. Тепер у нас є доступ до нашої трапеції. Так, ну як мінімум, раз. Так, щоб вам було видно. Раз, два і три. Ну і десь тут ще має бути роз'єм. Ага, от все. Все у нас тут просто. Знімаємо. І беремо ключика відповідного, напевно, на десять і відкручуємо. І я думаю, все у нас опиниться в руках. Так, і зараз заставимо, щоб хазяйка в себе тут понаводила лад. Ці запаси на зиму. Це треба робити з манікюром. Якщо нема на руках манікюру, то процедура не буде вдалою. А я тим часом головочкою під шестигранник на десять відкручую ось ці болти. Забираємо звідси роз'єм, щоб він нам не заважав. Піднімаємо цю частинку доверху і, вивертаючи конструкцію, ось вона у нас в руках. А далі нам треба відкрутити сам моторедуктор і прикрутити його. От, от наші три болтика, якими ми перекручуємо моторедуктор. Я думаю, що нам ще треба не промахнутися і поставити тут, напевно, шліци, хіба що є штифт. Зараз я розпакую все-таки нову запчастинку і подивлюсь, щоб ми тут не промахнулись і у нас не виявилось, що дворники будуть з нижнього положення заклинювати донизу. Спочатку рожковим ключиком ось так от відкрутив я гайку, яка тримала ось це. А тоді головкою відкрутив чотири болта, які тримали наш корпус. Ніяких шліців ізначально тут немає. Шліци у нас появляються після того, як ми на конус садимо цю всю конструкцію. Тому, бачите, ось це крайнє положення. От тому я спочатку ставлю Моторедуктор на місце, а тоді накину і провірю, де у нас крайнє положення донизу, бо моторедуктор стоїть в крайньому положенні. Зажав я спочатку три ось цих болтика, а тоді логічно просто на-, насилив цей поводок, цю клюшечку, і провертаючи, ось у нас що один, що другий важіль став в крайнє положення. Ну, це логічно з точки зору теорії машини механізмів. У нас оце має бути пряма лінія, і тут у нас для цього теж має бути пряма лінія. Тому в такому положенні я притримав цей поводок і затиснув цю гаєчку, не забуваємо, там пружинна шайбочка є. Тепер це все ставимо на місце, і я далі продовжу. Спочатку ложимо ці шарнірчики верхні, а тоді ось це у нас падає донизу. Тепер тільки нам головне, щоб у нас все співпало. Закручуємо болти. І можна сказати, що процедура по заміні трапеції у нас майже закінчена. Зараз позакручую, понаживлюю болти і продовжу. Позатискав я ось ці болти, поставив я клему і тепер робимо перевірку нашу. Вмикаємо запалювання і вмикаємо. І дивимося. Все вроді би правильно. А тому можна для кращої перевірки накинути наші важелі і перевірити, як у нас це все працює без нашого декору. Так, накинув я е, важіль зі щоткою. Якщо ми зараз вімкнемо, то ми пошкодимо ось цю от частинку. Бачите, тут вже були випадки. Тому прикриваємо е, наш капот і робимо експеримент. Тепер, коли капот у нас закритий, вмикаємо запалення. Все у нас працює. Тільки резиночка на щотці погана. Так, відкриваємо знову капот. Ставимо, знімаємо наш важіль, ставимо наш декор, ставимо другу, другий важіль і перший важіль. Я продовжу. Весь декор став нормально, тільки чуть-чуть порухувати треба було, щоб попасти саморезиками в потрібні місця. В принципі, можна ставити наші важелі на місце. От якби видно, навіть якщо на якісь там п'ять міліметрів ми зробимо, щоб, скажімо так, промахнемося, щоб у нас щітка була чуть-чуть вища, нічого поганого не буде, вона просто буде заходити далі в лівий бік. Тому ось таким чином ми це діло все монтуємо.
Бачите, отак от не потрібно робити, щоб у нас щітка не пошкоджувалась об е, оцей пластиковий декор. Хоча, я скажу, маючи досвід експлуатації і володіння різними машинами, тут якийсь склоочисник а-ля Жигулі. Якийсь він такий хліпкий, як на мене. Ну, можливо, це фіатовська традиція. Якось ось так. Я його зараз одною рукою притримуючи, другою прикручу. До речі, в цю, в цій трапеції йдуть свої гаєчки. Бачите, ці гаєчки у нас з рідної. Можливо, треба ось ці, бачите, вони у нас криві шайби. Да, треба ще шайби підложити. Хоча тут у нас, бачите, є стопор свій, тому не потрібно цього робити. Ось такими зазорами до нашого декору я поставив щотки. Бачите, тут є відпечаток. Я майже вгадав, але трошечки вище це все діло поставив. Тому робимо перший запуск зібраної конструкції. І перевіряємо, не як я його поставив, а як. Бачите, тут у нас лишається зазорчик. Ось він між щоткою і декором. І тут у нас теж все гарно. До речі, ліву щітку, лівий рычаг можна було поставити десь аж сюди. Бачите, тут у нас цей шелкографія на склі. Зараз, напевно, я переставлю їх трошки вище. Вроді би я поставив на місце, як з заводу було. Ну, нет предела совершенству. І у нас тоді е, буде доходити щітка ось сюди. Ось так я підняв, зробив зазорчик. Як бачите, у нас далі вже доходить сюди. Я вважаю, так буде більш ідеальнішим. Ось у нас процес очистки нашого скла. Тому нам залишилось поставити наші заглушечки ось сюди. Ось сюди. Бачите, рідна гаєчка без пояска. І вона повністю ховалась. І нам ще залишається поставити нашу ось це ущільнення на місце. Тут вже зовсім нічого складного нема. Все ставимо, як воно і було. Все у нас працює в штатному режимі. А далі, коли нас не лімітує час, я візьму Ось цю оригінальну штуку і буду її юзати, розбирати. Але це вже тема зовсім іншого відео. Кому цікаво, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, яке вам може бути цікавим. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, поставте дизлайк, якщо не сподобалось, напишіть свої коментарі, можливо, поділіться своїм досвідом з глядачами мого каналу. А на цьому у мене сьогодні все. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових відео, до нових зустрічей.